Другий меседж. З Харкова на Київ вирушило 10 кугуарів. Влада задумалась. Но для нас це комплімент. Слава Україні! Люди підтягуються, активно приходять. Хочу окремо висловити подяку київським підприємцям, які на безкоштовній основі зайнялись роздачею кави і їжі. Вони підтримали нас, сказали, що вони будуть тут з нами, тому що влада із них знущається. Вони допомагали на Майдані нам, ми все це пам'ятаємо. Зарашня влада знімає в них, виганяє їх з точок, забирає їхні мафи, беззаконно забирає ці мафи, передають у власність іншим людям і ставлять в інших точках Києва. Тобто галімий, нахабний відбувається віджим. Нічого люди не помінялось. Хабарництво, бідніші стали ще бідними, багаті процвітають, владі на народ начхати. Кров, пролита на Інститутській, Грушевського і на Сході, марна. Вони не вчаться нічого, не вчаться доти, доки ми не піднімаємо голову. Піднімайте народ, дзвоніть смски, кажіть, що всі сюди, народ збільшується, ми тут. Наші вимоги безапеляційні, беззмінні. Збільшенням людей ці вимоги будуть розростатися. Все, слава нації!
Для того, щоб позбавитися від хвороби, треба визначити причини хвороби. Причина хвороби на всіх рівнях одна. Оце вони тут засіли. Це наші найбільші вороги, внутрішні вороги. Ця влада не є нашою владою. Це безділля і безвідповідальність на кожнім кроці. Ситуація стала, з кожним днем стає набагато гіршою, ніж була до того. Це наші найбільші вороги. Вони нам брешуть на кожнім кроці. Вони нас обманюють, вони займаються грабежем. Ті, хто займається зароблянням грошей під час війни, це мародери. Усі віки таких ставили до стінки без суда і слідства. Вони давали нам клятву на вірність народу. Вони клятву не виконують. Клятву відступників завжди ставили до стінки. Вони, оці людці, які там зібралися над нами, вони граються вогнем. Вони спровокували цю всю ситуацію. Війна сталася без цієї глобальної бездіяльності. Народ їх поставив, і ми їх маємо право скинути. Поки вони там сидять, нічого хорошого не буде. Ми маємо право на що завгодно. Ми знаходимося в своїй країні. Це для них ця країна, а для нас наша, іншої не буде. Ми маємо всі права тут. Ми відповідаємо за це. Вони ні за що не відповідають. Я киянин.
Нестеренко Григорій Миколайович, я нікого не боюсь, я в себе вдома, я говорю правду. Це вони повинні боятися. І якщо поки ми їх не викинемо, нічого не буде. Я закликаю всіх киян, всіх, хто може. Я вже закликав всіх, кого міг сам, прийти сюди, підтримати цю ситуацію. Її можна підняти на такий рівень, щоб вони здалися. Не обов'язково стріляти. Нам потрібен черговий Майдан, вони самі ніколи не підуть. Ніколи, ви це розумієте? Або вони нас поховають, або ми їх звідтіля скинемо. Навіть стріляти не обов'язково. Ота громада, яка стояла на Майдані, її боялися всі. І треба, щоб оці боялися. Я закликаю всіх піднятися і зняти це все. Оцю всю дурню, яка стоїть над нами.
Так, ми за Дякуємо вам.
Дякую за увагу.
Ми повинні перемогти їх. Спасибі, ми за те, ми теж. Їх ми перемогли.
Микола Петрович, вони бояться хаосу. Кажуть, що любе протистояння – це робота на Путіна і це призведе до хаосу. Нема питань. В Італії за рік змінювалось по 2-3 уряди.
Так.
Тому негайно хай вимагають, ми вимагаємо від них дострокових виборів президента і бездіяльного парламенту осінню. Це буде перший крок. І це буде мирний шлях. Вони говорять про демократію. Цей правлячий клан, який себе називає чомусь елітою. Елітою називають племінних биків і зерно. А це кліщі, які п'ють, допивають уже кров. І ті люди, які кажуть, що будуть жертви, от якби в 91-му році, коли нас було 52 мільйони, сказали, що в 2015-му буде 38 чи 40 уже, і сказали, що для того треба жертви, мабуть, 100 тисяч якби полягло, то мене б назвали там зрадником і провокатором, але залишилось 52 мільйони, а зараз уже 30 мільйонів. Ми себе знищуємо, вони нас знищують. І ми не можемо чекати ж 5 років такої це злочин просто. І вони найбільше більше злочинці, чим клан Януковича, тому що вони прийшли на крові. Вони прийшли на крові. І цей боксер, у якого мізки відірвані від черепа, там болтихається. 5 людей, сотні його тільки підтримують. І він все-таки лізе до влади. Порубав дуби, поставив магазини кругом. Рошен поставив. Тому, люди, давайте гуртуємось. Так, нас мало. Але так званий Євромайдан, а взагалі він не євро, ми не за євро там стояли. Ми за те, за гідне життя. Ми вже опустились на рівні Чаду. Ми виживаємо вже 2 долари на день, коли насправді 5 доларів треба на день. Хто живе сьогодні на 5 доларів з пенсіонерів, чи вчителів, чи лікарів? Тому це злочинці більше, ніж банда Януковича. Більші, тому що вони аморальні, вони безсовісні. Дякую.
Ця бидло еліта, яка стоїть над нами, стверджує, що ми, якщо ми десь піднімемось, ми створимо хаос. Найбільший хаос створюють вони своєю злочинною бездіяльністю. Це патологія. Поки ми не усвідомимо і не викинемо, нічого не буде. Їм там не місце. Всім.
Уряд тимчасовий, це президент тимчасовий, і він сам це розуміє, творить таке, що жодна притомна людина, мабуть, розуміючи свою велику роль, не робила б. Але я хочу сказати про інше. У нас є зараз шанс дещо все-таки поміняти. Є та, так би мовити, сюжетна лінія, яка почалася, ну, з першими смертями на Інститутській і на Грушевського, яка продовжилася Маріїнським парком, продовжилася іншими місцями. Це злочини проти Майдану, це вбивство Небесної Сотні та інші злочини, котрі чинили міліціонери, якими, як всі знаємо, до сих пір міліціонерами і лишилися. Але на нашій стороні зараз Європа, на нашій стороні вся громадська думка у Україні, у світі. На нашій стороні насправді в душі кожен нормальний притомний депутат, а таких, ну, немало в Верховній Раді, і нам просто буде примусити їх почати хоча б відповідати. Я, власне, зараз до чого це все веду. Завтра о 11 ранку буде погоджувальна рада. Ми всі запрошуємо, всіх, хто займається справами Небесної Сотні, всі адвокати, всі постраждалі, які залишились живі, всі родичі Небесної Сотні, всі активісти, котрі цим займаються з самого початку. Ми всіх запрошуємо прийти завтра на 11 під погоджувальну раду. Це двоповерхова будівля напроти Верховної Ради. Будемо вимагати від цих так званих керівників Верховної Ради, директорів Верховної Ради, щоб вони включили питання про створення тимчасової слідчої комісії депутатської по розслідуванню не розслідування злочинів проти Майдану. Зрозуміла формула, так? Да? Тобто прокурори, судді, міліціонери покривають злочини проти Майдану до сих пір. І ми зараз будемо вимагати, щоб дійсно за півтора року, в кінці кінців, хоч одну сволоч типу Садовника, хоч одну сволоч типу Тендіта і інших, щоб їх все-таки хоч якось притягнули до відповідальності. Бо зараз сподіватися, що прокурори самі, міліція сама і суди самі щось рішать, в мене немає жодної підстави. Жодної немає підстави. Тільки народ з допомогою там невеличкої групи депутатів, які будуть у цією тимчасовою слідчою комісією, зможуть щось додати. Тому я прошу вас зараз вашої допомоги. Без вас ми нічого не зробимо. Без вас ми Гройсмана не переконаємо, бо в нього свої думки, чи потрібна там ТСК, чи не потрібно, чи потрібно наказувати цих вбивць, чи не потрібно. У Авакова своя думка. Чи потрібно наказувати беркутів, чи не потрібно. Звісно, він каже, що не потрібно, вони такі класні беркути, мені вони подобаються, я їх не відпущу до вас. Тому лише наш з вами тиск на сьогодні зможе В рамках легального механізму, не ходити там їх по під'їздах відстрілювати, а в рамках легального механізму притягнути всіх вбивць до відповідальності. Отаке до вас прохання. Завтра десь приблизно на половину 11 ми ж усі там будемо. Я перепрошую, я закінчую вам дам. Да. І ми всіх просимо прийти і нас підтримати. Тому що в даному випадку я вважаю це своїм особистим боргом перед Юрієм Вербицьким покійним, перед всіма іншими побратимами, яких я бачу в очі, як вони помирають тут. І вони з нами на небесах нам допомагають, і ми вважаємо, маємо віддати свій борг. Дякую. Слава Україні!